Валентин Гонтар, військовий за професією, проживав у Криму, а потім з десяток років працював у Москві. Коли почався Майдан, він приїхав в Україну, аби забрати звідси батьків.
Спасать от бандеровцев, скажем так.
Відкинувши багаторічну пропаганду, якою щодня промивають мізки росіянам, Валентин вирішив особисто поїхати на Майдан.
Я як військовий, і мені треба було побачити все самому, розібратися просто. О. А коли розібрався, ну що військового робити? Що я бачу, що треба йти воювати.
Група «Купол» батальйону «Донбас» – це ветерани морської піхоти, створена на початку 2014 року. Разом із бойовими побратимами «Прапор» пройшов Артемівськ, Лисичанськ, Попасну, Курахове, Іловайськ. Саме там під час першого штурму 10 серпня 2014 року Валентин Гонтар отримав контузію та поранення у руку, які лікує донині.
Планировался этот котел, не планировался. Или он случился из-за тупости нашего командования. Тут, ну, выводы делать. Вот. Я не служил в генштабе, мое дело выполнять приказы.
Валентин каже, у 2014-му саме добровольці зупинили російську навалу. Він та його товариші не йшли на фронт за нагородами, медалями чи земельною ділянкою. Вони самовіддано кидались у саме пекло війни заради своєї батьківщини.
Я считаю, что если бы не добровольцы тогда, летом 2014 года, то у нас было бы уже и Херсонская Народная Республика, Харьковская, да какая угодно.
Після Іловайська у «Прапора» були довгі місяці відновлення, операції та ціла низка лікарняних палат. На реабілітацію у творчу криївку його відправили друзі.
Я не хотел ехать, потому что, ну, мало кто из нас считает, что нам действительно нужна именно психологическая помощь. Вот. Ребята настояли, приехал. Это был заезд творчей реабилитации в Краснику, село Верховинского района.
Так ветеран батальйону «Донбас» закохався у Карпати. Його вразили не тільки українські гори, але надзвичайно щирі місцеві мешканці. Розмови, походи, творчі заняття. Після заїзду Валентин і сам вирішив допомагати воякам. Таким чином, реабілітацію у творчій криївці уже пройшли понад 200 учасників війни з усієї України.
Спочатку самі відновлюються, тобто переключаються, відновлюються. Після цього, ну, багато в кого були проблеми в сім'ї, ну, налагодять вже стосунки, а потім ми їх запрошуємо сюди вже з сім'єю.
У планах Валентина створення центру творчої реабілітації та оздоровчого відпочинку. Для цього громада Криворівні Верховинського району виділила землю та маленьку хатинку. Якщо її відремонтувати і зробити прибудову, уже цього літа центр зможе приймати перших ветеранів.
Потрібно десь близько 300 тисяч гривень. От. І через місяць центр працює.
Місяць на всі роботи це. О. І через місяць центр приймає по 10-12 чоловік.
Аби зібрати потрібну суму, творча криївка вирішила звернутись до усіх мешканців та гостей міста. Під час фестивалю вуличної музики, що відбудеться цими вихідними у парку Міцкевича, продаватимуть картини воїнів. Також обіцяють різноманітні майстер-класи та навіть ансамбль дримбарів. Кожен охочий зможе зробити свій маленький, але важливий внесок у відновлення наших воїнів. Віталія Васильчук, Юрій Чміль, новини, телеканал РАІ.